Добрий день, мої маленькі винахідники! Сьогодні ми будемо з вами очищувати водичку, а дослід наш буде називатися фільтрація води. Для цього нам буде потрібно дві скляночки, одна порожня, одна з чистою водичкою, земля, лійка, ложечка, шматочок бинта або марлі, ватний спонжик та активоване вугілля. Я вже його подрібнила і виклала на ватний спонжик. Починаємо ми з того, що нам потрібно нашу чисту водичку забруднити. Для цього я в неї кидаю земельку та ось так розмішую. Що в нас відбулося? Була вода чиста, а стала вода брудною. Тепер я беру лійку, вставляю її у склянку порожню, всередину вкладаю марлевий бинтик та наш фільтр, спонж з активованим вугіллячком. Ось так, подивіться, малята. Ось так повинно у вас вийти. Ось, бачите? Так. І тепер помаленьку-помаленьку я буду вливати нашу брудну водичку. І будемо з вами спостерігати, якого ж кольору буде витікати наша вода. Вона, звісно, що не буде зовсім-зовсім чистою, але все-таки дрібне каміннячко або пісочок, він все-таки затримається в нашому фільтрі. Таку водичку споживати до їжі не можна. Подивіться, малята, що залишилось у фільтрі. Весь бруд, який був в цьому, в цій скляночці, все залишилось на дні фільтра. Якщо цю водичку пропустити іще раз через фільтр, то її можна буде вживати, але якщо її перекип'ятити. Ну що ж, малята, я сподіваюся, сьогоднішній дослід для вас був корисним. Навчайтеся, розвивайтеся разом із нами. І до нових зустрічей в арт-студії «Антошка». До побачення, малята!